Подивись, це вся кров, яка циркулює в твоєму організмі. Це приблизно 4 літра. І у всій цій крові нормальним рівнем цукру буде 5. Але як виглядають оцих 5 мілімоль? Рівень цукру 5 дорівнює оцим двом маленьким кубикам цукру, які розчинені у всій твоїй крові. Середньостатистичний чоловік, жінка вагою 70 кг споживає за день близько 300 грам цукру. Яким чином рівень в цьому об'ємі буде зберігатися 5, коли ми споживаємо так багато цукру? Це стало можливим за рахунок такого гормону, як інсулін. Інсулін діє як пилосос, який перетворює цукор в жир. Але якщо кожен день регулярно поступає велика доза цукру, то цей пилосос може зламатися. І надлишки цукру будуть потрапляти до вас в кров. І це називається цукровий діабет.